Всім привіт! Ви на каналі Чемп Клаб. Давайте дізнаємося, про що думають кияни і їх думку на деякі питання. Поїхали! Що має бути на ідеальному побаченні?
Щоб мене погодували, погладили по головонці і сказали, що я найкраща.
Опа.
Все.
Насправді я за будь-яку ініціативу. Можна і Макдональдс.
Ну, якщо він для мене людина комфортна, так, Макдональдс ок.
На Porsche Cayenne покатаю. О, вечір, вечірній Київ, мені здається, по Хрещатику.
О, За кермом ви, вона.
Вона.
Знаєте, у мене було колись ідеальне побачення.
О, розкажіть.
Його звали Аман. Ми якось сиділи на переході на Театральній. Якийсь чувак грав на якійсь тарілці. До нас підходив бомж, читав вірші свої власні. Він потім сказав, де мені тяжко зроблю покурити. Я кажу, ти ж уже покурив. І він каже, де мені тяжко? Забирає мене цигарку і тягнеться мене цілувати.
Це ідеальне побачення.
Для мене це було ідеальне побачення.
Ну, дивлячись, яка ціль нашого побачення. Якщо наша ціль нашого побачення це то ідеальне побачення це гарно провести час і зайнятися.
До неї, до тебе?
Ні, це не важливо, для мене не важливо.
На вулиці.
Ну, на вулиці, ну, можна, звісно, але не завжди добре, це не завжди хороша ідея. Якщо це ціль гарного побачення це стосунки, ну, думаю, це зустрітись, поїсти смачно якось, це гарно провести час, поспілкуватися і потім поїхати до когось там, до мене, до неї.
От я би з'їздив в Дубай і там би провів своє побачення. Погуляв по місту, запросив би дівчину в самий найдорожчий готель, там би от подивився фільм.
Я би поїхав до Венеції та замовив би собі well done лосося та, мабуть, ще гречки взяв собі.
<laughs> А чого гречки?
Ну, дуже люблю гречку у мисці.
Це одразу квитки в Азію. Прилітаємо на Гокарну, Там повня.
Так.
І це якраз час, коли велетенські черепахи, вони виповзають з океану, я це бачила. І це найкраще, що можна побачити у світі. Вони виповзають з океану, відкладати яйця.
Ну, може, десь в Токіо, в Японії, щоб типу побачити нову культуру, нових людей, нові звичаї. Нью-Йорк в США. Там дуже багато різних місць, які можна відвідати, різних ресторанів, різних парків, різних просто класних районів. І ну, нехай буде Париж, типу місто любові, всі діла, романтика. Да.
Сидіти вдома, дивитись кіношку, їсти чіпсики.
На якійсь поляні там розложитися і розмовляти обо всьому. Це дуже ідеально, і це дуже комфортно.
Ну, можна і вдома сидіти, можна і в Макдональдс, можна і просто погуляти по парку.
Я думаю, важливо людина, з якою ви йдете на побачення, і важливо в цілому оцей connect між людьми. А як це влаштовано в цілому, це не так важливо.
Те, що навкруги, не грає ролі ні Мальдіви, ні побачення там на 15-му поверсі, це не грає ніякої ролі.
Має сенс тільки те, що знаходиться тут, твій внутрішній стан. Якщо з тобою людина на одній волні, вона розділяється з тобою, це тільки прекращає, доповнює. Це круто.
В принципі, ідеальне побачення — це просто з хорошою людиною. Типу, якщо це людина, з якою ти хочеш на побачення, то будь-яке побачення буде ідеальне.
Ідеальне побачення, він приходить з квітами, він веде мене в кав'ярню. Це я про перше побачення кажу. Угу. Ми прогулюємось. Ну і призначаємо наступне побачення.
Ідеальне побачення, напевно, буде з ідеальним чоловіком. Це може бути і в межах твого міста, в якому ти живеш. Смачна вечеря, прогулятись.
Прогулятися.
Випити кави, випити коктейлю, поговорити про ваші спільні враження, плани на майбутнє, що хто хоче, які у вас зацікавлення одне в одного, чи вам взагалі є про що поговорити.
Для мене це Київ, наприклад. Це провести час, наприклад, сходити в кіно, ще щось, і потім вже валятися у себе вдома і кайфувати.
Для мене, напевно, найкраще побачення – це разом з метром грати в Deep Rock. Ви граєте за гномів і добуваєте руду.
Ідеально не існує, мені здається. Це залежить від твого стану, в принципі, на сьогодення. Ну, типу, якщо ти себе класно відчуваєш, то побачення буде чудовим.
Має все зійтись. Твій стан і ще людина.
Твій стан і стан людини, так, мені здається.
І це може бути в метро і Макдональдс?
Абсолютно точно. І чебуречна.
Мені здається, навіть ось ця пара, вона так і зійшлась. Типу, що вони просто навіть, мабуть, нічого один одному не казали, але все одно вони розуміли, що між ними є якийсь конект. Коли тобі потрібно сидіти там, платити за когось, щоб справити враження, що в тебе наче є гроші, типу, чи розповідати якісь такі історії, щоб доказати, що ти такий шибайголова, типу, ти крутий. Ні, ні, оце все, це зразу ні. Все буде, друже, добре.
<laughs> Дякую. Ми почули думку киян, вони різноманітні, вони хочуть і подорожувати, але найголовніше, це зрозуміло, це стосунки між людьми. Тому, будь ласка, спілкуйтеся, поважайте один одного і підписуйтесь на цей канал. Лайкайте, коментуйте, мене лайкайте, коментуйте і поширте це відео. Нехай люди дізнаються, що думають кияни на питання, які ми їм задавали.